Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Сніданок, ми знову в прямому ефірі. І як от я до цього говорив, ми часто беремо історії, які ви нам надсилаєте, ми розбираємося самі, розуміємо, що відбувається, ви розумієте, і багато хто з тих, з ким це не трапилось, і, можливо, слава Богу, от, матимуть на увазі, що робити далі. От зараз одна історія з таких.
А, наша глядачка написала нам про те, що вона придбала квитки в онлайн-сервісі на стендап одного з українських коміків.
Угу.
Але, як ми часто розуміємо, відбуваються повітряні тривоги, концерти іноді можуть перериватися або взагалі відмінятися. От, власне, в даному випадку так і сталося з цим концертом. Його відмінили, і коли жінка захотіла повернути кошти за оці онлайн-квитки, то почався цілий квест, тому що хто відповідальний за ці квитки, хто їх має повернути, компенсувати. Отже, давайте зараз подивимося, наші журналісти розбирали цю історію, ну, фактично по деталях, чи вдалося повернути кошти. І в даному випадку ми ж всі цими сервісами користуємося. От зараз почуєте просто покроковий алгоритм, що робити в таких випадках, коли вас просто водять, водять якимись колами, а як повернути квитки, так до кінця і не зрозуміло. Давайте дивитись.
Посередник не повернув гроші за квитки на концерт, який не відбувся.
Написала на пошту їм, вони відповіли, відповіли зразу, що звертайтеся до організаторів. З скріншотом з договору, де відповідні за повертання квитків організатори.
Ми звернулися до квиткового сервісу, що нам відповіли. Наталія живе у Запоріжжі. Її чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем пішов захищати країну від окупантів. Розповідає, ще до дві тисячі двадцять другого року вони з чоловіком любили стендап і часто ходили на виступи українських коміків. Тож, коли жінка дізналася, що у їхньому місті буде виступати її улюблений комедійний виконавець, одразу купила квитки.
Розповіла чоловіку. Він каже, що десь в ці дати він має по справах їхати до міста. Каже, візьми мені білет. Ну, ми розуміли, що це ризик, бо сьогодні він їде, завтра він не їде. Я купила білет йому, і зорі совпали, що він приїхав. Ну, ми дуже раділи цьому, але сталося інакше.
Коли вони прийшли на шоу, почалась повітряна тривога. Після двох годин сирен, які не стихали, організатори вийшли до глядачів і сказали, що у зв'язку із тривогою стендап-виступ переноситься на інший день. Тоді Наталія вирішила повернути квитки, бо ж у чоловіка було всього кілька вихідних, і він мав уже повертатися назад.
Ми розстроїлися, чоловік поїхав, знайшли організатора, він сказав звертатися до сервісу, де ви купували білети.
І ми такі були не одні.
Тоді Наталія почала шукати, як зв'язатися із сервісом, де купувала квитки. Жоден із вказаних на сайті телефонів не відповідав. Тож вона написала листа з проханням повернути кошти за квитки. Наталія поділилася з нами скріншотом відповіді сервісу.
Квиткова каса не організатор. Кошти собі не залишає, а лише здійснює продаж квитків, як сервіс за відсотки. Вчора на локації був організатор. Вам потрібно було звернутися до нього безпосередньо.
Я написала, що я до організаторів зверталася, і вони сказали, звертайся, звертатися до сервісу, і написала, що були свідки, я не, не одна така. Ну, вони написали, ні, це так не працює. Е, я написала дякую. Все, з пошти вийшла.
Один квиток коштував шістсот п'ятдесят гривень. І ще вісімдесят гривень вона заплатила сервісу за його послуги. У сумі вийшло сімсот тридцять гривень за один квиток. То що ж робити? Як повернути гроші за квитки, коли організатор направляє до онлайн-сервісу, а сервіс, у свою чергу, до організатора? Наша редакція надіслала журналістський запит до сервісу, через який наша глядачка купувала квитки. У письмовій відповіді нам написали.
Повернення коштів глядачам, а також відповідальність перед ними у разі скасування або перенесення заходу несе виключно організатор заходу. Квитковий сервіс діє виключно як агент-посередник з реалізації квитків за дорученням організатора та не є організатором відповідного заходу.
Разом з юристом Дмитром Круговим розгадуємо пазл. На кому ж відповідальність за повернення коштів за квитки, якщо гроші за них виплатили посереднику? Згідно законодавства України, відповідальність і справді на організаторах.
Зазвичай такі платформи з реалізації квитків, вони є посередниками між відвідувачами та організаторами концертних заходів. Відповідно, їх відповідальність обмежується розміром власної комісії, яку вони отримують за ці заходи, і зазвичай вони не несуть відповідальність за ті випадки, коли сама подія скасовується, не з вини, власне, цих саме агентів.
Проте квитковий сервіс має виконувати функцію посередника між організатором та глядачами від початку і до кінця. І якщо захід не відбувся, саме сервіс має налагодити комунікацію між організатором та глядачами для залагодження питань і не мав відповідати глядачам, щоб самі звертались до організатора.
Зазвичай у нас організатори не займаються напряму реалізацією квитків. Зараз це віддано на відкуп по, по таким посередникам, сервісам. Ви не зможете просто контакти цього організатора знайти, бо ви навіть не будете знати, хто організатор цього концерту. Відмова від комунікації взаємодії зі сторони продавця, вона теж може розглядатися як протиправна, бо це особа, яка взяла гроші за продаж квитків і зобов'язана вам довести всі умови, на яких організовується концерт, хто відповідальний за його проведення і, відповідно, до кого звертатись у випадку непередбачених обставин.
Тож юрист радить, перед покупкою квитків через подібні сервіси уважно ознайомлюйтеся з умовами роботи сервісу.
Зазвичай це розділ, якийсь юридична інформація є окремо. Він може бути захований не одразу дрібним шрифтом, виникати тільки тоді, коли ви придбаваєте квиток.
А наша глядачка Наталія додає, після довгого листування із квитковим сервісом вони таки надіслали їй повідомлення про те, що квитки можна повернути. Однак діяла така функція всього один день. І жінка, отримавши попередньо кілька відмов, вже не відкривала пошти, тож не побачила повідомлення вчасно. А стендап вона відвідала вже без чоловіка, квиток якого просто згорів.
Ми зараз позгадували з Нелею всі свої квитки, які згорали ще в двадцять другому році, двадцять першому році і так далі.
Та-та-та.
От, ну, от, принаймні, от ми зараз побачили, як це відбувається.
Так, і бачите, для нас це тепер просто ну, такий сигнал, що перед тим, як ви купуєте квиток, ви обов'язково, як мінімум, для себе занотуйте десь, подивіться, так, в цій інформації, хто є організатором.
Угу, угу.
Там мають бути сто відсотків контакти, куди ви можете безпосередньо звернутися.
То однозначно. Це ж не, знаєте, це ж не з лавки продають отак.
Тому,
Це такі, це є компанії, вони юридичні особи, там все це можна подивитись, побачити.
так,
А так, вже е, скільки, сьома п'ятнадцять на годиннику. Давайте вже вікторину е, першу проробимо. Е, нейронні зв'язки наші, е, як воно, потренуємо.
так. Потренуємо трішечки.
Так, я дієслово підбирав.
Поїхали.
На перших кадрах фільму «Червона рута» режисер показав неіснуюче залізничне сполучення. Звідки і куди прямував поїзд? А. Із Києва до Івано-Франківська. Б. Зі Львова до Чернівців. В. Із Донецька у Верховину.
Українські серіали о двадцятій.
У місті з'явився мисливець на відьом.
Головна детективна прем'єра.
Без нашого спецвідділку вони не розберуться.
Знаряддя вбивства – це підпис вбивці. Час попрацювати нашому архі.
Пляма крові, яким більше ста років?
В наш час дуже складно зникнути без сліду. Навіть думки залишають свої сліди.
Здається, ми наближаємось до розгадки.
Буде цікаво, обіцяю.
Таємниці архівів. З понеділка по четвер о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.